Ось так виглядає відреставрований вітраж храму Іоана Золотоустого. Над ним майстриня Марія Шумська-Барвінок працювала два місяці.
Зображено непорочне зачаття Діви Марії. Особливість, власне, тобто зібрано воно в класичній технології свинце, на свинцеву спайку. З цікавинок, що практично весь вітраж є розписаний.
Церква є пам'яткою архітектури місцевого значення. З початком повномасштабного вторгнення у храмі почали закривати вікна щитами. Тоді помітили, що вітраж у поганому стані, та віддали його на реставрацію. Гроші на відновлення виділив іноземний благодійний фонд.
Він цінний мистецький, мистецький, тому що він надзвичайно якісно виконаний. І він цінний як, ну, як туристичний об'єкт для нашого міста, звичайно ж. І е, щодо е, року виготовлення, я точної дати не скажу, але храм був освячений у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, і десь в цей період орієнтовно були встановлені і вітражі.
Цей вітраж, розповідає реставраторка, подарувала церкві заможна львівська родина.
Ну, це були дві сестри з дуже поважного українського роду, Ревуцьких, власне, і, і тут є герби їхніх е- родин. То Ревуцьких з дому, і видно так, як по чоловікові було, тому що таких гербів є рівно два.
Марія Шумська-Барвінок каже, довелось частково переробляти композицію.
Деякі фрагменти довелося доповнювати, тому що при попередній реставрації там була взагалі якась дуже така дивна казусна річ. Оця центральна частина була перевернута на іншу сторону. Відповідно, цей рукав був зроблений білий ніби до тамтого, а цей синій.
Повернути вітраж у храм планують вже цього місяця. Його закриють спеціальним захисним склом. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.